Усім привіт! Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Ну що, запрошую вас на огляд покупок, які здійснила сьогодні. Невеликі покупки, але вирішила поділитися з вами. В АТБ подешевшали яйця. Сьогодні була в АТБ, чесно кажучи, не збиралася купити яйця, але побачила, що були хороші, то взяла два десятки. По 29,90 десяток яєць коштує. Минулого разу взяла в нашому АТБ, мені дуже сподобалося. Гарний жовточок був у яєць, тому вирішила не пройти повз і купила два десятки по 22, 29,90 коштує десяток яєць в АТБ. Мені потрібно було згущене молоко, а у нас в АТБ продається тільки торгової марки «Своя лінія». Можете написати, до речі, в ваших АТБ, чи є інші різновиди молока згущеного, бо не знайшла, а побачила тільки це. Але перед тим, як взяти, бачите, що звернула увагу, коли взяла вже пляшку, вірніше баночку згущеного молока, прочитала, що це Первомайський молочно-консервний комбінат, там, де він, якщо я не помиляюся, з хлопчиком є ще в згущене молоко. Ось воно там хорошої якості. То думаю, якщо це один і той самий комбінат виготовляє, можливо, і сама якість буде непогана. ДСТУ 4274, 8,5% жирності і коштує 49 гривень 30 копійок за ось таку баночку. Мені потрібно було придбати, то я якраз була в АТБ і в АТБ вирішила купити. Сьогодні заходила в магазин «Я-господиня». Хто вперше дивиться наш канал, це мережа магазинів в місті Вінниця, це там є Попелюшка і є Господиня. Мені потрібно було купити зубну пасту, бо та вже закінчується. Вже третій раз, мабуть, да, вже третій раз я її показую в оглядах і купила по рекомендації нашого стоматолога ось таку зубну пасту, вона мені дуже подобається і, в принципі, всій нашій родині. Треба було поповнити запаси, бо та вже закінчується, то я вирішила взяти. І як приємно, коли заходиш в крамницю і тобі треба купити, а там ще акційна пропозиція. Зараз 217 гривень коштує ось така зубна паста, 100, а, ні, 75 мл об'ємом, то вирішила якраз мені потрібно було купити. І коли йшла за зубною пастою, побачила, що є ось такі мильні бульбашки. А я хочу там з похресницею буду зустрічатися, щось в ручки їй дати. Взяла ще ось такі мильні бульбашки, теж вам їх показувала, але саме такі я купувала, вони там є з різними звірятками, вони гарної якості, дуже такі бульбашки гарні йдуть для дитини саме раз, зараз літо, на дворі гуляємо, то використовувати. 16 гривень 50 копійок, трохи дешевше, ніж в Єві. Минулого разу брала в Єві, а це ось, бачите, побачила в Господині.
І взяла їй крейду для малювання, вона дуже любить на асфальті малювати. Ось такі яскравого забарвлення крейда була, 10 штучок в упаковці різного кольору і коштує 28 гривень 60 копійок, це зі знижкою, якщо є картка господині або попелюшки. Також була в Roshen на знижках в магазині купила ось таку шоколадку з лісним горіхом, чорний шоколад, він зараз з хорошою знижкою був, за 39 гривень 90 копійок придбала ще ось такий смаколик. До чаю, до кави покладу в холодильник, то буде ще шоколадка, бо ту вже й доїла. Заходила також в магазин ЄВА, в Єві придбала по знижці Фері літровий, взяла по 118 гривень, зараз була акційна пропозиція, то вирішила поновити запаси, бо, знаєте, ціни так стрімко ростуть, що хай краще купити по знижці, хай краще залишиться вдома. Була також в грядці сьогодні. В грядці взяла наші українські персики, ось такі величенькі були. В грядці навіть я заходила, і продавчиня, яка вже знає, то вона каже, є різні персики, можете взяти наш український, він такий м'який, бо я спробувала, що м'який, сподіваюся, він дуже солодкий має бути. Вона каже, гарної якості, то я взяла 3 персики на 30 гривень обійшлися, вирішила взяти. Також була на ринку. На ринку сьогодні брала томати. Томати по різній ціні були, найдешевші були по 40-45, такі дрібні червоного кольору, 60 середні були, і вже далі там по 80 були, 85 навіть томати були. Я взяла рожеві томати і взяла ось такі жовті томати. 60 гривень і ті, і ті були, то я взяла кілограм. Трохи тих, трохи тих попросила взяти на 60 гривень, ось така кількість обійшлася. В салат, знаєте, дуже мені подобається, коли ось таке забарвлення йде. І жовтий, і червоний, і зелений огірок, і ще й перчик додати. Такий яскравий літні барви в салат такий виходить. То дуже полюбляю ці жовті томати. Вони, до речі, дуже солодкі попадаються, от скільки не куштувала, і коли томати чері, ці маленькі в сільпо купують, то вони теж хорошої якості. Трохи впав в ціні перець білозірка, але був ось такий, знаєте, крупний. На салат попросила їх вибрати по 70 гривень за кілограм, за ось такий, за три перці обійшлося 40 гривень, трохи більше навіть чи пів кілограма був перець, але такий величенький, такий м'ясистий був перець білозірка, салат обожнюю додавати його. Огірки у нас сьогодні були в На ринку від 30 до 40 гривень різного розміру можна було обрати, але я цього разу взяла ось такий величенький був, то брала по 30 гривень за кілограм. Ось такий, я кілограм якраз взяла огірків, думаю, на салат або так поїсти, чогось зараз хочеться, багато огірків, томатів. Брала також зелень. Взяла у бабусі ось такий букетик з петрушки. Зелень сьогодні брала петрушку і кріп. Петрушка була по 10 гривень, пучечок такий величенький. Дуже полюбляю таку петрушку, але хоча, знаєте, в порівнянні з кінзою вона трохи як суховата, здається, не така соковита, да? Але в салат в самий раз. І ось такий кріп ще взяла. Кріп був по 15 гривень, тож яскравого такого забарвлення. Зелень, як пам'ятаєте, то ми багато вживаємо, багато купуємо. І біля дому в нас є магазин продуктовий, то заходила ще взяла хлібчик. Хліб взяла ось таку новинку від торгової марки «Хлібна мова». Це виготовляють у нас в Вінницькій області. Було написано, що він подовий на заквасці, але у складі там все одно є дріжджі хлібопекарські. Тобто є і солод житній, а й написано дріжджі хлібопекарські. Хоча, знаєте, маркетинговий такий хід написати, що він на заквасці. Але смачний, чесно кажучи, хлібчик. Ми його вперше взяли, але частинку вже тут відкрили, скуштували. 31 гривня коштує ось такий хліб. Непоганий був. Це у нас виготовляють, нагадаю, у нас в Вінницькій області. Ось і всі покупки, як завжди, вирішила поділитися з вами. Напишіть в коментарях, що сподобалося. І якщо куштували ось таке згущене молоко, напишіть, чи гарне по якості, чи сподобалось, чи не сподобалося. Дуже дякую, що приділили час цьому відео. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки, можливо, у когось є зауваження. Бажаю вам чудового настрою, гарного вихідного, продовження вихідних. І, як завжди, буду вас чекати на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого. До наступних зустрічей.